І знову мій каріфан. Привіт! Привіт, тільки не кусайся. Хорошо? Ну все. Сейчас будешь хавать, иди сюда, иди. Давай жрать. Иди. Та не бійся, иди сюда. Иди. На. Мяска взяв подружки. Воно холодне, конечно, ну що зробиш, що є, то є. Все. Подруга зайнята. Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. Копаю сьогодні з прибором ес ді ар-детектор від Івана Тараненка. Ось ямка, перший сигнальчик уже був. Випала зараза. Ну нічого, навіть якщо б загубив, не жалко було б. Так, що у нас тут? Двушка КГБійська сімдесят першого году. Отака засранка. Пікала, пікала мені. Дістала тут таке, ну нічого. На склоні хтось сів покакать. І тут тільки бац, і три монетки вискочило. Так, що у нас там? сорок один, п'ятдесят сім і п'ятдесят один. Говнорадяники. Камрад ходив отут, де радяники викопав, коротше, один сигнальчик пропустив. А я махнув і побачив, що тут є нечисть шістдесят першого року. Сигнальчик був такий, блін, думав нак, але не нак від кулі. Ось такий набалдашник. Ну, куля була по любасу. Без свинцю. Сигнальчик був під деревцем в коріннях, але, на жаль, гільзач. І може якийсь сучасний, може і ні. Не знаю. Сигнальчик, сигнальчик, де ти є? О, вискочила красотка. Так, що це у нас? Ах, радянщина, радянщина. Рання ти радянщина, п'ятдесят другий, через рік здохне Сталін в п'ятдесят третьому. Тут місце багато на радяники. Ну нічого, йдемо далі, може щось толкове буде. Поруч ще один ось. Двушечка. Двушечка, рік затертий капець. тридцять, тридцять якийсь, чи не тридцять. Да, старий, тридцяті, друзі, тридцяті, тридцяті, герб старий дуже. Ідемо далі. Поруч з монетками під деревом ось майже на поверхні заглушка якась ось така була, від чого напишіть. Я знаю, що ви стопудов знаєте, або хтось знає. Два отвіри. Коротше, десь воно вдівалося. Алюміній. Щось таке. Тут, друзі, походу весь склон забитий цим барахлом радянським. сорок восьмий рік, двадцять копійок, рамочник.
Ось таке воно вже пожухле, жухле, жухле. Йдемо далі. Тут, мабуть, хтось копілку розбив по любасу. Ще одна двушка. Ну, розсипано не в одній кучі, але поруч. Там, там, там. Навкруги. два сорок восьмого року і стан такий досить непоганий. Більш-менш. Ідемо далі. Так, ось тут двушка. Тут ще один ось сигнальчик. Ну, поруч вони ось. Майже поруч. Зараз подивимося, що воно тут у нас. Що вигребти треба його, бля. Поки не догрібаю. О, догріб. О, ще один. Ще один, ще один, друзі. три копійки, п'ятдесятий рік. п'ятдесят, п'ятдесят. Так, п'ятдесят. Ну, коротше, така пузатенька. Морози її вигнули в землі. Земля замерзає, давить на монету і, коротше, вона вигибається. Ідемо далі. Так, у, кам у камрадика перстеній. Перстеній сьогодні такий маленький, коротше, перстеній. З таким ось малюночком, таким цікавеньким. Що воно? Який період? Ну, цікаво, цікаво, воно старе, це може бути середньовіччя навіть. Раннє середньовіччя. Таке, блін, прикольне воно. Цікаво. І малюночок ось тут якийсь загагуленький. Ну що, пишіть. Камрадик грібся, грібся і вигріб ось шматок. Ну, воно мені щось від обуві, може підкова якась, десь воно, коротше, підбивалося. Ось така фігня. Дощ пішов знову. Осінь, звісно, в цьому році геть противна. Але знахідки йдуть. Так, перша бронза, олов'яніста бронза, шматок. Не знаю, що воно могло бути, але щось було. Може, браслетик був якийсь. Може, ще щось, але бачите, зелень, патіна і уламок, на жаль, не ціле. Каванінка чорна попадається, ось така. Отам уламочок той був. Показую ямку. А тут каванінка. Так, ями прикидуємо всі. Ну, коване, чорне. Щось тут десь було. А що? Зараз, може, які ще запчастинки познаходжу. Ходим.
Я вже все знайшла.
Так, мідний сигнальчик був ось. Так, одна копійка, царизм, мідячок, черв'ячок з двоголовою куркою. тисяча вісімсот, походу, сімнадцятий. один сім. Погано видно, але видно.
Так, ніж ось випав шматок ножа, грибники ходили, зламали, загубили. Ну такий цікавенький, товстенький, гарненький. Але не цілий. Так, радянщина знову лізе, дощ капає, але не сильний. шістдесят перший рік, п'ятнадцять копійок. Дощ вже перестав іти, погода більш-менш, вітерець, тепло сьогодні. Так, гільзач. Гільзач, гільзач. Не знаю, кар дев'яносто вісім, ні, воно якесь коротке. Це не кар, мені кажеться, може і кар. Ні, не кар. Пишіть, друзі. Так, поруч в кучі ще один гільзач був. Ленд-лізовський, навірно. Ремінгтон, не Ремінгтон, шістнадцять, дабл ве зверху. Пишіть, ось таке пом'яте, не дуже красиве. Сигнальчик був під сімдесят. п'ять копійок, вісімдесят восьмий рік. Радянщина. Нарешті, нарешті, нарешті. Скіфське вістря вискочило. Таке гостреньке по ребрам, вообще конкретно гостре. Гарненьке таке. Можна і пальця врізати. З дюрочкою збоку. Нічого, ще походим. Так, камраду скіфську кераміку приніс.
А тут.
Ось така товстенька, не гончарна. Так, та це кусок ковані. Це щось коване було.
Ну, щось це внизу там коло кукурузи на то. Ну, може, от, ну, не в самі нам полі.
Ну, це кованіна. Це царизм середньовіччя десь туди.
А це ще щобота, да, якась п'ятак щобота видно тих гвоздики.
Та да, це, да, та це, я думаю, що це по війні десь прибивали.
Ну, це таке. Десь може німецький той сапог.
Да. Чорний сигнал був, ось така пряга вискочила. Розпределительна, скоріш всього, від каніни середньовіччя. Прикольно. Літьо чи коване воно. Чорний метал. На жаль, не бронза. Ну, що є, то є. Так, ще одна залізяка із той же опери. Дуже воно таке щось коване, кльопане. Може, ручка від чогось була. Пишіть. Так, якась мідна чи бронзова. Та на мідь похоже. Може навіть і латунь там всередині. Не пойму, воно щось закручене. А що воно? А, а то, що таке всередині, я не розумію. Дістати нема чим. Що будемо вдома дивитися, що вони туди закрутили, замотали. Так, це середньовіччя по любасу, все підкова стара середньовічна, обувна. Ось такенька. Кована. Залишаю тут. Знову щось коване, типа підкови, не знаю, що воно було кручене таке і гостре.
Фіг його знає. Ну, з цієї сторони тупе. І з цієї. Десь щось пробивалось. Якийсь шматочок олов'янистої бронзи. Зелене, зелене, таке щось воно кругле, блін. Непонятно. Оплавок, не оплавок. Будемо розбиратися. Ще один оплавочок. Може, це не оплавок? Ну, дуже схоже на оплавок. Бронзовий.
Де теж копійдоси.
Так, це накосник скіфський.
Хто?
Накосник. Ну, волоси собирали.
Гроби, гробирок.
Да.
Копейка, а копейка.
Київський.
Да, це наконечник.
А це щось інтересне.
Це...
Кольцо.
Та да, якесь детське, блін.
Копейка. А то велика копейка.
Яке. Це царьок, да? Да, царьок. Тільки який?
Бронзовий.
Мідь.
Медь.
Двушка, блін, капуста. Капусточка, тисяча вісімсот шістнадцятий.
Ого!
По ножик.
Від возика. А це що?
Да и он тоже.
Шматок кресала, походу. Так, і ось таку штуку я знаходив минулого разу.
У мене сім три.
Капець, ще одна один в один.
Не только золото, да?
Да.
Да, щоб тільки люди бачили не тільки золото і серебро, блін, ну це реалії вам.
Да.
Реалії, просто реалії.
Мусор, ключ,
Бачите, спитався замок, відкрив, короче, і не відкрив.
Тут мотороллера.
Да. Смертельний номер.
Радянські три копійки.
Рок. Рок, рок, рок.
Рикоті, яка різниця? п'ятдесят сім.
М.
Дві копійки, шістдесят. Якісь. Перший.
Херня.
Не. Бачиш, яка штука. Бронза.
Выкинул. Ну, так.
Вістря. Незрозуміла річ, здається, карандашик.
Был когда-то.
Да. Кільце обручальне бронзове. Залишки ножика. Якась кисла шляпа.
Кислейша. Скифская шляпа.
Кисліша. Да, кисліша, кисліша.
А, це шляпа від проколки, походу.
Ну да.
Ну це.
А тільки поняв? Слава Україні!
Аж засвітив.
Да. Так.
А що, ще есть?
Три ножі.
А ну давай, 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 камон. Штык-нож.
Да, в горлышко.
Хороший.
Под перышко. Диви, яка рукав'яточка.
Ще один.
З візеруночками.
З візеруночками рука.
Столовий, кухонний.
Да, прикольно.
Візерунки.
Ну це викопали вдвох.
Скіфський.
Скіфятинка. Два штика. Останні.
Отлично. Бомбезно.
А ще. Як каже туалетний утенок, але це ще не все.
Молодец.
Ножичок.
Новий. Новий.
Майже. Да яка прикольна ця.
Подкова.
Ну це звичайно, а це отака прикольна, я таки не бачив. Ножик ще. Невідома хрінь ще. І, може ножик, може ні. Теж невідома хрінь ще.
На це що? Це ногті, скіфи ногті зрізали цією хренью.
От. Да. Але це ще не все теж.
Зажимали яйца.
<laughs> Зажимали яйця.
І годинник, і годинник є.
<laughs> Ох, ніхера себе. Не поймеш, де, де там циферблат.
Бо, а циферблат додається окремо.
Ай, я не могу.
Це збери сам. Оце якась штучка.
Сделай сам себе, что хочешь.
Якась незрозуміла металева штучка. Ну все, в принципі. Ура!